Чому сніг білий? Доброго дня, мої маленькі дослідники! Як ваш настрій? Сьогодні ми дізнаємося, чому сніг білий. Готові до цікавих відкриттів? Тоді вирушаємо разом у світ науки. Подивіться, як красиво! Усе навколо біле. А як ви думаєте, чому сніг білий, хоча вода прозора? Подивіться, вода пропускає світло і залишається прозорою. Але сніг складається з маленьких сніжинок, які нагадують крихітні дзеркала. Вони відбивають світло в усі сторони. Коли всі кольори змішуються, ми бачимо білий. Кожна сніжинка – це справжнє диво природи. Вони мають кристалічну форму і чудово відбивають світло. Це і є причина, чому сніг білий. Сьогодні ми дізналися, що сніг білий, тому що сніжинки відбивають світло. А всі кольори разом утворюють білий колір. Дякую вам за увагу, мої маленькі дослідники. До нових зустрічей!